Казка про двох цапків. Пливе річка глибока, а на річці кладка висока, хоч висока та дуже вузька, перехід для одного цапка. А тим часом два цапки гарненькі, один білий, а другий чорненький, з двох сторін підходять до кладки, а чи розминуться – ні гадки. Чап-чалап, вже на кладці біленький цап, та й чорний цапок по кладчині зробив перший крок. Один до одного підступають, з пересердя бородами махають. Поступись, білий цапок каже, а чорненький не поступлюсь, враже. Вперлися ніжками, вдарились ріжками, стук, стук, аж пішов понад річку гук. Отак цапки билися, аж у річку з кладки звалилися. Бовть, хляп, впав у воду білий цап. Оту ж мить чорний стрімголов за ним летить. Обидва цапка у воді опинилися. Чому ж так сталося? Кладка для двох цапків вузька, а цапки вперті, не захотіли поступатись один одному. А як могло бути інакше? Давай навчимо цапків, як поступатись один одному. Побудуй місточок вузенький, візьми дві іграшки і розіграй казку.